Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Одним із способів звільнення лівобережної частини Херсонської області може бути не лише завдання удару по ворогу суходолом з боку Запоріжжя. Зе Ес У також можуть вдатися до тактики форсування Дніпра, пише Дмитро Снєгирьов спеціально для Главреду. Дії Зе Ес У свідчать передусім про те, що командування сил спротиву розглядає питання про звільнення лівобережжя Херсонщини як один з пріоритетів. Йдеться не лише про варіант деокупації півдня, починаючи з Запорізької області суходолом, а й про складніший варіант із форсуванням природної водної перешкоди. Варто зазначити, що російські соцмережі вже відкрито заявляють про те, що очікують нових десантних операцій Зе Ес У в районі Кінбурнської коси та Нової Каховки. Нещодавно українські ЗМІ повідомили про успішний розвідувальний рейд у районі Нової Каховки в ніч із двадцять третього на двадцять четверте січня. Тоді Зе Ес У форсувала Дніпро і вдерлися до тилу ворога. Звертаю увагу, що російські пабліки вранці двадцять шостого січня повідомили про ще одну атаку Зе Ес У через Дніпро вже в районі Херсона. Утім, наразі ця інформація не підтверджена українськими офіційними джерелами, тому може йтися про елементи ІПСО противника. Водночас прокремлівські мілітарі-блогери відкрито заявляють про те, що очікують на нові десантні операції Зе Ес У в районі Кінбурнської коси та Нової Каховки. Відповідно, ворог намагається зміцнитися на півдні Херсонщини шляхом зведення фортифікацій, перекидання резервів та хаотичних обстрілів правобережжя Дніпра. Разом з тим агресор веде хаотичні обстріли правобережжя Дніпра. За інформацією Генштабу Зе Ес У минулої доби, на Херсонському напрямку артилерійських обстрілів зазнали Берислав, Антонівка та Херсон, а також Дмитрівка на Миколаївщині. Наразі вся окупована територія Херсонської області перебуває під прицілом Зе Ес У. У зв'язку з цим варто згадати нещодавній випадок з завданням ракетного удару по російській військовій колоні на Чонгарському перешийку, який фактично є брамою до Криму. А беручи до уваги поінформованість сил оборони щодо місць концентрації та шляхів пересування ворожих цілей, удари будуть завдаватися передусім по місцях скупчення противника. Нагадаю, Сполучені Штати можуть оголосити про новий пакет військової допомоги для України уже цього тижня. У цьому пакеті будуть ракети Джі Ел Сі Ді Бі, які дозволяють бити на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.